Івано-Франківськ нарешті отримає генеральний план, який включатиме в себе історико-архітектурний опорний план міста. Про це доповів головний архітектор Володимир Гайдар. Каже, над документом працювали півтора року. Роботи виконував спеціалізований інститут Львова. Востаннє, каже Володимир Гайдар, генплан затверджувався у дві тисячі першому році. І він мав переглядатися кожних п'ять років. Проте з невідомих причин цього не робили.
З того моменту, коли було видно, що такий досить різкий стрибок будівельний, власне, в житловому будівництві, коли він от, вже став таким максимально явним і досяг якогось піку, мабуть, от тоді треба було швиденько братися за коригування генерального плану міста і десь правильні вектори задавати. Коригування генплану зараз – це є, ну, суцільний пошук компромісів, суцільний е, пошук виходу вже з ситуації існуючої.
Тобто в новому генплані будуть затверджені всі будови, які вже є, незалежно від того, законні вони чи ні. До того ж, Верховна Рада прийняла закон, яким зобов'язує місцеві ради узаконити всі забудови, що були зведені без відповідної документації до дві тисячі дванадцятого року. За новим документом місто поділили на чотирнадцять планувальних утворень. Тут передбачено зелені зони, місця житлової забудови, промислової та інвестиційної пропозиції. А головне, даний документ втратив гриф для службового користування і є відкритим для громади. Відтак таємно внести в нього зміни за горням чаю буде складно, особливо в центральній частині міста.
Території, які межі зон, які регламентують будівництво та внесення змін в території, які належать до культурної спадщини, архітектурної, містобудівної, історичної, це є межі історичного ареалу міста. Такі межі є вже в цьому генплані, в проєкті генплану є зазначені. Крім того, є пропоновані межі під комплексну охоронну зону.
Ознайомитися із проектом генерального плану Івано-Франківська можна буде до двадцять третього лютого цього року на сайті міської архітектури, міськвиконкому чи в приміщенні міської ради. Внести пропозиції щодо його зміни активні громадяни мають право до другого лютого. Саме цього дня відбудеться громадське обговорення за участі організації проектувальника.